сьома тридцять рівно у Києві. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Російська армія ввечері атакувала безпілотниками село Хотімля, це Харківщина. Під обстріл Російської Федерації потрапили працівники ремонтно-дорожньої служби. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, через атаку загинуло двоє сорокарічних чоловіків. Також від ворожого удару загинула двадцятип'ятирічна цивільна жінка. Ще троє чоловіків отримали поранення, їх шпиталізували. Ракетний удар по Чернігівщині. Дві людини загинули, ще троє поранених. Окупанти влучили ракету біля одного з блокпостів Киселівської громади, вдарили по співробітниках гуманітарної місії, які проводили роботи з розмінування місцевості. А у Костянтинівці на Донеччині росіяни завдали авіаудару по лікарні. Заклад до останнього приймав і лікував пацієнтів. Ще три каби окупанти випустили по селу Іллінівка. Там загинули двоє. У російській Рязані пролунали вибухи. Місцеві мешканці повідомляють про пожежу на нафтопереробному заводі. Очевидці пишуть про густий чорний дим у небі над містом. Ешелоновану систему протидії дронам і шахедам і гераням створять у З С У. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський. Він наголосив, що наразі завдання військового керівництва – формувати більше екіпажів, навчати більше операторів-винищувачів, надавати їм більше ефективних засобів ураження і радіолокаційних станцій. Зараз триває додатковий набір персоналу. Коаліція охочих постачатиме Україні ракети великої дальності. Про це за підсумками в Парижі повідомив британський прем'єр, точніше в уряді Британії, якщо так бути точнішим. Президент Зеленський, який особисто був присутній на засіданні, заявив, що розглядається новий формат щодо П П О і захисту неба. Безпеку Україні після завершення нинішньої війни готові гарантувати понад три десятки держав і не лише з Європи. Давайте зараз послухаємо Зеленського в Парижі.
Всі партнери розуміють, що повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо і не сприймаємо, так само, як і Мінські угоди, тому ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, а значить, що потрібно, щоб вони голосувалися в парламентах тих чи інших країн. Ми дуже вдячні, що Америка підтримує і є частиною гарантій безпеки для України.
В окремий пункт гарантій безпеки винесено членство України в Є С. Президент Франції повідомив, що у мирних переговорах може бути, не може бути жодних обмежень стосовно формату чи спроможності української армії. Гарантії безпеки, які коаліція охочих напрацювала на саміті, мають політичне підтвердження і відповідають документам НАТО. Макрон також повідомив, що європейські лідери мали розмову з президентом Трампом.
Ну, Трамп тим часом накинувся на європейців під час телефонного дзвінка. Розмова телефоном пройшла на підвищених тонах. Деталі розмови після засідання коаліції охочих розкрили американський портал Axios та німецька газета Bild. Трамп нібито звинуватив європейців у купівлі російської нафти, що своєю чергою допомагає російській військовій машині. Урсула фон дер Ляєн відповіла, що лише Угорщина та Словаччина імпортують нафту із Росії. Та Стів Віткофф нагадав про імпорт через Індію. Європейці запропонували протягом сорока восьми годин направити своїх представників до Вашингтона для створення робочої групи щодо санкцій проти Росії. Однак, чи погодився на це Трамп, залишається незрозумілим. За даними Більд, європейська сторона уже не очікує, що Трамп запровадить санкції проти Росії. Глава Білого дому вже пропустив кілька термінів, встановлених ним же Путіну, не вживаючи жодних заходів. Після напруженої розмови з європейськими лідерами Трамп опублікував фото з Путіним з Аляски і журналістам повідомив, що планує знову зідзвонитись з главою Кремля. Війну в Україні він назвав найскладнішою з тих, які йому доводилося врегульовувати. Роберт Фіцо сьогодні приїде до Ужгорода на зустрічі з Володимиром Зеленським. А прем'єр Словаччини і президент України мають обговорити питання енергетичної інфраструктури. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ з посиланням на уряд. Раніше Фіцо після зустрічі з Путіним заявив, що має серйозне повідомлення для Зеленського. Серед загиблих на фунікулері у Лісабоні є українець. Про це повідомили в українському ем зе ес. Там розповіли, що серед жертв аварії громадянин України сімдесят першого року народження. Більше жодних деталей. Українські дипломати вже поінформували родичів загиблого. Голова ем зе ес Андрій Сибіга доручив посольству в Португалії надати рідним загиблого всю необхідну консульську підтримку. третього вересня в Лісабоні зійшов з рейок туристичний фунікулер «Глорія». Внаслідок інциденту загинуло сімнадцять людей, ще двадцять одна людина постраждала. Під заставу у двадцять мільйонів гривень вийшла на волю скандальна екс-керівниця Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа. Її звільнив з-під варти Вищий антикорупційний суд. Викрили правоохоронці тодішню обласну керівницю медико-соціальної експертної комісії минулого жовтня. Крупу та її сина, що керував обласним пенсійним фондом, обшукали. Знайшли в родини понад шість мільйонів доларів США та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами. Гроші Крупа зберігала вдома і на робочому місці. Офіційно НАБУ підозрює її у незаконному збагаченні на сто тридцять сім мільйонів гривень. Печерський райсуд столиці майже рік тому відправив експосадовицю за ґрати з можливістю внесення застави трохи більше як півмільярда гривень. І поки Крупа перебувала у СІЗО, її адвокати намагались зменшити суму застави, щоб та вийшла на волю. І їм це вдалося. Від першої суми нинішня у двадцять п'ять разів менша. У Вищому антикорупційному суді кажуть, що підозрювана під вартою просиділа одинадцять місяців, а тримати її там під час досудового розслідування можна не більше, ніж рік.
Ну і засідання Верховної Ради знову транслюватимуться наживо. За це проголосували двісті шістдесят шість народних депутатів. Обмеження на прямі ефіри діяли останні три з половиною роки з моменту повномасштабного вторгнення. Трансляції припинили через воєнну загрозу. Також журналісти не мали доступу до будівель Верховної Ради. Їх почали пускати знову у травні двадцять четвертого і лише в кулуари третього поверху. Прямі трансляції з парламенту розпочнуться з наступного пленарного тижня на телеканалі «Рада». В середині вересня у Миколаєві запрацює водогін з прісною водою. А у двадцять другому році росіяни підірвали ключовий водопровід міста. Відтоді п'ятсот тисяч миколаївців живуть без постійного водопостачання. Воду вже почали повноцінно подавати в системи і резервуари водоканалу. За два тижні прісна вода повністю замінить солону в усіх системах міста. Водогін забезпечуватиме сто двадцять тисяч кубометрів води на добу для домогосподарств і ще п'ятдесят тисяч для зрошення сільськогосподарських угідь. На цьому все. Йдемо далі на життя. Нікуди не тікайте. Будьте з нами. Ми обіцяли вам сюрприз.
Так. Угу, буде сюрприз, друзі, тому що сьогодні сніданок працює знову з двох майданчиків, з двох локацій, з двох міст. Ми тут в Києві з Єгором, ну а наші колеги на Полтавщині, в прекрасному місті Лубни. Ну от, власне, наша команда там від учора вже працює і прямо зараз дізнаємося, що там наші Руслан і Люда.
П'ятниця, Лубни, Руслан, Люда, романтика. Що там? Я... Познайомте нас з містом, будь ласка, колеги.
Колеги, привіт!
Бачиш, який настрій, а?
Та гарні, гарні.
Доброго ранку, доброго ранку, друзі.
Доброго ранку. Ми тут вперше. І коли хочеться щось відкривати, ще й більше вражень від того, що вперше десь якось.
Сто відсотків. Ну і е, вам, дорогі глядачі, і вам, Єгор і Неля, ми ж цього разу не збиралися їхати в місто Лубни. Але після того, як вийшов серіал «Вітя»,
Так, тут ми подивилися, що окрім того, що навколо Віті розвиваються свої історії, серіал розказує ще про місто Лубни, про місцевих жителів, як вони ся мають, що між ними, наскільки вони всі комунікабельні, всі одне одного знають, чому в Лубни хочеться приїжджати, але надовго не залишатися. Таки подумали, подумали, а ну треба самим набратися тих вражень, і ми от тут приїхали сюди в Лубни. Вчора приїхали і вже наситилися різними історіями. А тут таке.
ой, тут така історія, зараз трішечки більше познайомимо. Ну, власне, треба зазначити, що ми зараз, дорогі колеги, від вас перебуваємо на вісті, на відстані двохсот кілометрів, так, від столиці, і сто тридцять кілометрів від обласного центру е, міста Полтави, тому що Лубни – це Полтавська область, друзі. Ну і місто розташовано на правому березі річки Сули, і орієнтовна кількість населення станом на дві тисячі двадцять другий рік сорок чотири тисячі жителів. І взагалі Лубни – це місто скарб, або точніше сказати, це місто загублених скарбів, тому що, виявляється, тут, біля містечка, Розбитий поляками військовий сотник Наливайко, князя Острозького, він заховав всю козацьку казну, а це шістнадцять барилиць золота. І це ще не все. Є ще один скарб. Він захований безпосередньо під містом, під землею, в погребах. І кажуть, що там заховані скарби князів Вишневецьких.
Вишневецький.
Ну, звичайно, ми сюди не приїхали шукати скарби, ну хіба що потім після ефіру. Друзі, насправді для нас найцінніші скарби – це що? Це історії, історії людей. І, власне, ми вже вчора познайомилися з людьми, надибали тут такі класні історії. Ще впевнена, що сьогодні таких багато буде.
Ну от, приміром, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Лубни відзначили своє тисячоліття. З цього приводу у місті був побудований, відповідно, побудована стела, також поряд з монастирем на кургані Скорботи. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році було відкрито перший всеукраїнський меморіал жертвам Голодомору тридцять другого тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. Полтавщина із найродючішим чорноземом у світі постраждала від Голодомору найбільше. Про мільйони, хто помер страшною голодною смертю, нинішнім поколінням нагадує величезний дзвін на кургані Скорботи, увінчений хрестом. На дзвоні напис «Голодомор, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік», коли підходить одна людина, з нею вмирає світ, а коли ж мільйони йдуть у прірву, то тоді вмирає вже ціла галактика.
Так, до нижнього краю дзвона прикріплено а, багато маленьких дзвон, дзвонів, їх кількість сягає до тридцяти, а, відповідно до усіх областей України, так, також президента Слов'янського центру, Малої академії народних ремесел міста Івано-Франківська, кіностудії «Укртелефільм», Лубенців. На кургані Скорботи також є алея пам'яті лубенців, учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, тому що саме лубенці у складі розгорнутої двадцять п'ятої мотострілецької дивізії імені Чапаєва одним із перших приступили до ліквідації наслідків ядерної катастрофи. Бачите, яка історія, і це навіть ще не всі факти, вона набагато цікавіша, набагато об'ємніша.
Так. Яка вона ця історія а, міста Лубни сьогодні? Ми вже наситилися, будемо мовчати і вас запрошуємо в цю подорож. Але ми тут не одні, тому що наша команда підсилена ще Олександром Ковальовим. Сьогодні доволі таке не, не зимно, а по-осінньому прохолодно. Людмила сама віддрижала.
Я вже віддрижала там за кадром.
А мені гарно, а мені гарно. Сань Ковальов, а тобі як?
Прохолодно, прохолодно.
Що сьогодні?
Сашко.
Друзі, ну привіт усім глядачам, привіт студія. Руслан, Люда тут поруч, але дійсно відчувається вже осінь. Мій ніс – індикатор цієї осені, цієї прохолоди осінньої. Думаю, глядачам вже все зрозуміло, що на вулиці Позначка наближається вже до плюс десяти. Ну, насправді зараз плюс тринадцять градусів в Лубнах. Ранок починаємо з такої температури повітря, але в день сьогодні все ж таки буде доволі спекотно. Якщо подивитися на всю синоптичну карту, то у більшості міст температура повітря наблизиться до плюс тридцяти градусів, а десь і буде навіть плюс тридцять, плюс тридцять один. Ну от детальніше про температурні показники по регіонах розкажу далі і почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Луганську прогнозують синоптики плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. У Донецьку буде плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вдень очікується невелика хмарність, і опадів синоптики кажуть не буде. На півдні країни температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу. Вдень мінлива хмарність і опадів теж тут не буде. На заході країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу. Дощитиме у більшості міст, крім Тернополя, Луцька та Хмельницького. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні очікується плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. У Житомирі двадцять п'ять двадцять сім градусів. Вдень мінлива хмарність і опадів не буде. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. День хмарно з проясненнями і опадів не буде. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс двадцяти семи градусів. Мінімальна позначка становитиме плюс двадцять два. У день очікується хмарна погода і опадів синоптики кажуть, що сьогодні не буде. Щодо температурних рекордів, то сьогодні, звісно, згадаю температурні рекорди міста Лубни. І от п'ятого вересня, в цей день, найтепліше тут було ще дві тисячі шістнадцятого року. Тоді синоптики зафіксували температурний рекорд плюс тридцять градусів, а от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, тоді на термометрах було лише плюс п'ять. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні буде грім, то це нібито до теплої осені, але морозної зими. А якщо сьогодні день буде теплий, то і вересень е, теж буде без заморозків. Ну, така ситуація з погодою, колеги.
Щось так з рекордами рівно у Лубнах, рівно.
От друга. <laughs> Ну, слухай, друга прикмета, Саш, нам народна більше подобається, тому дякуємо тобі за неї, тебе відпускаємо.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.